Сьогодні готував картопляні зрази. Все, що вам про це треба знати, що це дуже довго. Ну, в теорії потрібно приготувати якби тісто з картошки, от слідкуйте, як я зробив, і завернути туди якусь смачну начинку. От, відварив картошку, зробив зажарку, все це перемішав, яйця роз... добавив туди і борошна п'ять ложечок. Все це перемішав, оце тісто, куди ми будемо завертати начинку. Начинка в нас от на маслі я обжарив цибульку, курячу грудку і додав туди грибів. Усе це так протушив, випарив, все ж солим перчимо по ходу. От, і начинку цю всю я протушив, поки випарується волога. Потім саме головне завернути оце все. Я під кінець тільки зрозумів, як його легко і правильно завернути. Ну що я вам скажу, виходячи з того, скільки я часу витратив, ну, воно має бути смачніше, але зі сметанкою зайшло. Гарного дня!